Сьогодні у випуску: як вибрати якісний пилосос для прибирання своєї оселі. Розглянемо усі характеристики та розберемося, на що варто звертати увагу під час покупки. Із адвокатом поговоримо про нові правила для покупців, продавців та виробників техніки. Дізнаємося, як працює гарантійний строк та коли девайс можна віддати на діагностику чи відремонтувати. А наприкінці психологиня пояснить, що таке зона комфорту та чи дійсно потрібно із неї виходити. Буде цікаво та корисно, тож дивіться далі.
В епоху новітніх технологій ми з вами вже не можемо уявити своє життя без різноманітних допоміжних девайсів. Це стосується усіх сфер нашого життя – комунікації, роботи чи навчання, розваг та, звісно ж, побуту. Побутова техніка значно полегшує нам усі процеси – готування, прання та прибирання квартири. Сьогодні говоритимемо про один із таких приладів – пилосос. Головний ворог пилу і запорука чистоти у будинку. Цікаво, а чи багато вінничан користуються цим чудовим помічником? На вулицях міста я запитала, який пилосос вони мають удома та чи часто вони користуються ним для прибирання.
Частіше я користуюся віником, тому що це легше, простіше і швидше. Пилососом, звісно, ефективніше, але частіше все-таки віничком.
Без пилососа важко. На сьогоднішній день на підлозі так килими, і потрібно їх пилососити, прибирати сміття, і тому пилосос цьому допомагає. Зменшує пил, зменшує і очищує більш повітря для полегшення нашого дихання і існування в нашому просторі.
Я ним не користуюся взагалі, це мама займається.
Наскільки часто мама займається?
А, ну, десь два рази в тиждень.
Робот-пилосос, який запущений кожен ранок на дев'яту ранку. <laughs> Полегшує, да. Пилосос – це я і віник. <laughs> І я щоденно ним замітаю, бо пилососа зараз на даний момент немає.
Життя облегшив, да, маю, але не пам'ятаю, він такий в мене довгий з, з ручкою, типу, незвичайний такий. А ну, набагато облегшує, тому що з віником все ходити не класно.
Пилосос маю. Більше з ним жінка працює. От, а який той пилосос, я не знаю.
Я не користуюсь пилососом, я зазвичай користуюсь віником.
Кожного дня пилососом, бо дитина у домі. Дитина, кіт.
Складно взагалі уявити прибирання без пилососа. І якщо раніше він вмів тільки прибирати пил, то сучасні моделі знають, як, наприклад, прибрати воду, що розлилася, чи навіть прочистити засмічені стоки. Ну а якщо ви маєте вдома тваринку, то пилосос стане ще й розвагою для вашого пухнастика. Ось, наприклад, коти просто обожнюють роботи-пилососи, адже їх вони використовують для зручного переміщення квартирою. І все одно, для якого там прибирання ви цей прилад придбали. Не вірите? Тоді гляньте самі.
Хоча би заради цього можна придбати собі пилосос, а водночас він ще й триматиме будинок у чистоті. Асортимент нині просто величезний, безліч типів та функцій. Що ж обрати серед такого розмаїття? Як не помилитися із вибором? Розібратися у цьому допоможе наш експерт. Вікторія Бурдейна, продавець-консультант магазину техніки. Отож, які існують типи пилососів та чим вони відрізняються?
На сьогодні ринок налічує безліч видів порохотягів, але найбільш популярними є такі: традиційні порохотяги колбового та мішкового типу, миючі, вертикальні та роботи-порохотяги. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Традиційні порохотяги мають велику продуктивність, потужність, не займають багато місця та максимально прості в догляді. Пил у даних видів порохотяга збирається або в спеціальні мішки, які можуть бути як одноразовими, так і багаторазовими, або у спеціальний контейнер, який потрібно очищати після кожного прибирання. Миючі порохотяги ідеально підходять тим, хто має великий будинок або квартиру. Він допомагає не тільки очистити поверхню від бруду, але й зібрати пролиту рідину, помити килими та помити підлогу. Один з його мінусів є його вага, складність в догляді та габарити. Вертикальні порохотяги набувають великої популярності за рахунок того, що вони легкі, компактні, прості в догляді та максимально маневрені. І велика їхня перевага, що вони можуть працювати навіть від акумулятора та допоможуть вам прибрати у важкодоступних місцях. Роботи-порохотяги – це ваші маленькі помічники, які завжди будуть підтримувати чистоту у вашому домі в той час, коли ви можете більше проводити часу з сім'єю або займатися улюбленою справою.
А як щодо місткості пилозбірника, що обрати?
Традиційні порохотяги мають об'єм пилозбірника півтора-три літра. Якщо ми з вами говоримо про вертикальні або е, роботи-порохотяги, об'єм пилозбірника в них набагато більший, він сягає двісті-чотириста мілілітрів. Для того, щоб ваш помічник зберігав потужність всмоктування, потрібно його очищати після кожного другого прибирання.
Існує не один вид прибирання. Як же зрозуміти, який підходить саме вам?
Сучасні порохотяги можуть виконувати не тільки сухе прибирання, але й вологе прибирання. Якщо для вас в пріоритеті стоїть вологе прибирання, рекомендую звертати увагу на вертикальні порохотяги та роботи. Вони зекономлять ваш час удвічі та полегшать щоденну рутину.
Поговоримо і про потужність. На що тут зважати?
Для невеликої квартири можна обирати помічника потужністю зі силою всмоктування триста п'ятдесят — чотириста аероват. Сучасні моделі можуть працювати як і від мережі, так і від акумулятора. Але ви вже для себе вибираєте того чи іншого помічника, враховуючи особисті побажання.
А як щодо насадок, які вони бувають та які мають особливості?
Стандартна комплектація порохотяги включає в себе універсальну насадку підлога килим, щілинну насадку та для делікатних покриттів. Більш дорожчі моделі комплектуються універсальною насадкою з світлодіодним підсвічуванням, паркетною насадкою, міні-турбощіткою, турбощіткою, яка допоможе з легкістю очистити ваші килими від волосся та шерсті тварин.
Які ж цікаві додаткові функції може мати сучасний пилосос?
Також сучасні порохотяги оснащені додатковими функціями. Це можливість здійснення дистанційного управління, яке наявне в роботах порохотяга. Також дуже важливою перевагою порохотяги є наявність кнопок, які допоможуть здійснювати і коригувати потужність в залежності від типу вашого покриття. Кнопки можуть бути наявні як на самому корпусі або на ручці.
Техніка сьогодні наш найкращий друг. Різноманітні девайси стають у пригоді всюди, тож і купуємо ми їх досить часто. А купуючи такий товар, важливо думати і про те, що робити у разі поломки. Покупцям важливо знати свої права, розуміти, що таке гарантійний строк, коли прилад можна віддати на діагностику або ж відремонтувати. А у світі ніщо не стоїть на місці, все постійно змінюється. Тож, аби ви краще розумілися на цьому, наш адвокат розповість про нові правила для покупців, продавців та виробників техніки. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх глядачів, і це відео стосуватиметься майже кожного, хто його переглядає. Адже ми будемо говорити про нові правила споживача та продавця або виробника складної побутової техніки і як отримати безкоштовну діагностику або ремонт у разі виявлення недоліку товарів. Отож, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів номер тисяча двісті п'ятдесят один затверджено нові правила проведення і безкоштовної діагностики, і гарантійного ремонту, і безоплатної заміни товару. На що необхідно звернути увагу, що за зверненням споживача до вашого продавця або до виробника товару такий зобов'язаний забезпечити проходження, е, безпосередньо безоплатної діагностики, а в подальшому у разі виявлення недоліку і проведення безоплатного ремонту.
Крім того, як продавець, так і виробник зобов'язані укласти договори із сервісними центрами, які будуть саме і проводити і діагностику, і ремонт. Це цивільно-правові договори, споживач не є стороною цього договору. Але знайте про те, що якщо ви звернулися до продавця, а він зазначає про те, що у нього немає кому ремонтувати такий товар або складний технічний побутовий прилад, то в даному випадку це є порушення, і тоді необхідно звертатися до Держпродспоживслужби. Крім того, слід вказати, що можливість здійснення як діагностики, так і ремонту, так і заміни може відбуватися тільки на підставі пред'явлення вашого розрахункового чеку або квитанції про оплату такого товару і гарантійного талону, де вказаний строк гарантії на відповідний товар. До речі, перелік цих товарів також зазначений у додатку до цієї постанови тисяча двісті п'ятдесят один. Серед них є це технічні побутові прилади, це медичне обладнання. Серед них також може бути сільськогосподарська техніка або навіть і транспортні засоби, але не всі. Винятки з них дивіться саме у цьому додатку. Крім того, наголошую, що за період дії гарантійного талону ви можете кілька разів скористатися відповідними безоплатними послугами, у разі тому, якщо якість товару не відповідає тим кваліфікаційним або технічним характеристикам, які вказані в інструкції або в паспорті до нього. Ну, звичайно, що такі сервісні центри, які надають обслуговування, діагностику або ремонт такого товару, вони не будуть замінювати технічних і сервісних центрів щодо обслуговування, наприклад, транспортних засобів. Там діє окремий порядок. Але то вже у наступних випусках. До зустрічі у них.
Деяким із нас, друзі, для того, аби прийти до магазину та скористатися своєю гарантією, треба ще набратися сміливості. Усі ми час від часу боїмося сказати, що щось не так, чи просто попросити про допомогу. Соромимося подзвонити та записатися до лікаря або ж запитати час у перехожого на вулиці. Адже це вихід із нашої зони комфорту, із тієї бульбашки, всередині якої так тепло і зручно. Проте, коли ми таки наважуємося зробити те, чого боїмося, отримуємо досить таки позитивний досвід. То що ж таке ця зона комфорту та чому всі так радять з неї виходити? Розбиратися у цьому будемо із нашою психологинею. Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Зона комфорту. Що це? Чому потрібно виходити з зони комфорту і взагалі, які є показники зони комфорту?
Ну, по-перше, цей термін не стосується нашого життя, тому що його започаткував Лі Якокка по відношенню до своїх співробітників на виробництві. Коли він побачив, що співробітники, працівники заводу почали звикати до якоїсь своєї справи, ну і як наслідок професійно деградувати. Тому Лі Якокка сказав, це зона комфорту, давайте будемо щось змінювати. Якщо ми взагалі візьмемо термін комфорт, то це приємно, затишно, добре і максимально убезпечено. Тоді питання, навіщо виходити за межі ось цієї зони комфорту в своєму житті? Це по-перше. По-друге, друзі, а ми колись входили з вами в зону комфорту? Ну, давайте так, для того, щоб звідти виходити, спочатку потрібно туди заходити, там, де безпечно, надійно, легко, приємно, добре і затишно. Тому це питання буде перше. А друге питання: в нашому повсякденному житті з зони комфорту не потрібно виходити, її потрібно формувати і поширювати, тобто формувати нові шляхи для розвитку, для збагачення емоційного, інтелектуального життя, насиченого, цікавого життя. Тому що для нас, для нашої ментальності вже комфортно, тобто звично стало жити незручним, нещасливим життям. І для того, щоб зайти в щасливе життя, ось потрібно з цього звичного стану і вийти. А коли ви вже зайшли в цю так звану приємну, затишну, безпечну зону, потрошки її починаємо розширювати, щоб розширювалась наша особистість. Все просто.
Отож, любі глядачі, виходьте час від часу із своєї зони комфорту. А комфорт удома нехай забезпечить якісна побутова техніка. А на цьому наш випуск добігає кінця. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!